Друзі, наразі буде дуже важлива інформація. Увага! Зараз наступає ключовий історичний момент, коли кремлівські орки, які нещодавно грабували нашу країну, будуть намагатися зробити підміну понять. А саме, колабораціоністи будуть намагатися знищити, а потім підмінити справжніх патріотів України своїми промосковськими лицемірами. Вони будуть намагатися прокатити той самий сценарій, який вони реалізували після Революції Гідності. Народ України переміг на Майдані, вигнав з країни банду Януковича, але в країні не тільки нічого не змінилося на краще, а простому народу України взагалі стало жити ще гірше. І сталося це тому, що під виглядом майданівців на кістках Небесної Сотні, під патріотичними гаслами, одягнувши на свої продажні та кремлівські торси вишиванки, до влади прийшли лицеміри та зрадники, прокремлівські агенти впливу в Україні, такі як Борька Філатов. Ми, український народ, вже декілька разів потрапляли в цю кремлівську пастку. Але зараз, після такої кривавої та жорстокої війни, нам необхідно зробити висновки і не допустити більше промосковських персонажів до влади. Зі своєї сторони я буду приділяти цьому питанню багато своєї уваги. Сподіваюсь, ви мене підтримаєте. Ми зможемо законними засобами, спираючись на основну європейську цінність свободу слова, не дати внутрішньому ворогу розвалювати нашу країну зсередини. Україна приречена на перемогу. Ми обов'язково знищимо зовнішнього та внутрішнього ворога. Бажаю всім здоров'я, удачі та мирного неба. Слава Богу! Перемога Україні!